Ви слухаєте подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Оксана Заболотна, і ми говоримо, чому Кабмін вирішив скасувати мораторій на відключення комуналки за борги. Після початку широкомасштабної війни уряд ввів мораторій на відключення комуналки за борги, тобто навіть якщо людина заборгувала за умовні воду або електрику, компанія, яка надає їй послуги, не могла припинити ем, надавати їй ці послуги. І наприкінці двадцять третього року Кабмін вирішив скасувати цей мораторій. Нардеп Андрій Герус на телемарафоні сказав, що цим мораторієм почали зловживати, мовляв, найдисциплінованіші платники – це люди на субсидіях або пенсіонери, а якраз забезпеченіші люди почали ухилятися від сплати боргів, і в компанії «Ясно» навіть сказали, що боржників відключатимуть вже з кінця цього місяця. Перед тим людину будуть всіма можливими способами сповіщати, що в неї є борг. А це рішення не з приємних, і я розумію, що є люди, яким зараз складно платити, вони опинилися в гіршому становищі через широкомасштабну війну, але я також розумію рішення уряду. Оксано, що ти про нього думаєш?
Я насправді не розумію, чому це рішення уряду було ухвалене тільки зараз. Справді, мораторій на відключення комунальних послуг нарахування пені був запроваджений п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді була складна ситуація, справді дуже велика кількість людей були в невизначеній ситуації, і ми говоримо і про тимчасове переміщення, і навіть про тих людей, які знаходились в відносно безпечних регіонів, в них теж змінилось життя, вони могли втратити роботу, змінились життєві умови і так далі. Цілком з розумінням до цього ставлюсь. А, але з іншого боку, пройшло вже майже два роки, і я більш ніж впевнена, що недоцільно було більш ніж два роки не давати можливість постачальникам <laughs> відключати за несплату комунальних послуг. Якщо ми глянемо, ти згадувала, ти тільки що згадувала про гендиректора компанії «Ясно» Сергія Коваленка. Остання його новина, яка вийшла сорок хвилин тому, у Києві, у Києві та Дніпропетровській області через накопичені борги можуть бути відключ... можуть відключити електрику понад сімдесяти тисячам користувачів. Тобто їхній загальний борг становить понад шістсот мільйонів гривень. Я більш ніж впевнена, що це переважно не через складні, що це не через складні умови життя, чи це не через труднощі у сплаті, а через те, що просто так можна.
Давай пройдемося технічними моментами цього рішення. Воно стосується всіх-всіх, чи все-таки хтось е, зможе далі не платити за борги поки що?
В цій постанові визначено, що все-таки заборонено нараховувати штрафи пеню та стягувати заборгованість за житлово-комунальні послуги лише на тимчасово окупованих територіях і там, де ведуться бойові дії. Перелік таких громад затверджує Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територіях.
Також ця заборона діятиме, якщо нерухоме майно споживача було пошкоджено внаслідок бойових дій, якщо він повідомить про це відповідного виконавця комунальної послуги. І другий момент. Дозволено споживачеві не оплачувати комунальні послуги, якщо громадянин відсутній понад тридцять календарних днів і повідомив про це надавача послуг. Для цього потрібно подати заяву, документальне підтвердження в електронній паперовій формі. Це можуть бути довідки з місця тимчасового проживання, роботи, лікування, навчання, проходження військової служби, в тому числі ті, які отримані в іноземній державі.
Тобто, наприклад, якщо людина пішла на фронт, не живе зараз своїм місцем проживання, вона повідомляє умовній компанії ясно, що дивіться, я зараз воюю, я не тут, не тут, і їй не нараховуються борги. Так само, якщо людина там живе за кордоном.
Навчається або проходить лікування, так. І, як на мене, це цілком логічні обмеження і ті, які необхідні обмеження. Але забороняти нараховувати штрафів пеню і припиняти житлово-комунальних послуг для постачальників, для тих споживачів, які живуть, нехай живуть, я не знаю, в Києві, чи в Дніпрі, чи у Львові, просто тому, що зараз воєнний стан, це є абсолютно несправедливо до постачальників. Я, якщо чесно, взагалі не дуже уявляю, яке в них зараз фінансове становище через от такі рішення уряду, які були зараз. Тому я дуже сподіваюся, що це рішення трошки, трішки покращить їхнє становище.
Я, до речі, бачила якісь опитування там від журналістів на вулицях, питали в людей, що вони думають про скасування мораторію на відключення комуналки. І от я очікувала, що саме пенсіонери, наприклад, будуть критикувати його, але що було цікаво, пенсіонери зазвичай казали, що та, скасовуйте, ми маємо економити, ми маємо за все платити, бо війна. А молоді люди е, часто казали, що ні, не треба.
Якщо чесно, для мене це взагалі дика ситуація, що люди не розуміють, чому вони мають платити за комунальні послуги. Ну, тобто, я коли вчора задумалась, що я плачу там за централізоване водопостачання, водовідведення там більше двохсот гривень на місяць. Але я маю воду цілодобово, постійно, тобто без жодних проблем. І це коштує тільки двісті гривень на місяць. Чи за світло там, ну, в межах там, від тисячі до тисячі п'ятисот гривень. Це насправді зовсім небагато. Тому для мене дуже дивно, коли люди не розуміють, чому вони мають платити за комунальні послуги і чому це взагалі базово за них треба платити.
Ну, бо це відчуття, наче вони беруться десь з повітря, ці комунальні послуги.
А вони не беруться десь з повітря, <laughs> вони взагалі не беруться десь з повітря. Це дорого насправді має коштувати.
А в мене ще є питання на дуже дотичну тему. Мені нещодавно подруга надіслала новину, що мешканцям Умані, чиє житло нещодавно зруйнували під час обстрілів, принесли квитанції за комуналку. Мешканці цього будинку зараз живуть в гуртожитках, і голова Черкаської О В А Ігор Табурець на питання щодо цієї ситуації відповів наступне, я процитую.
Безумовно, всі ті, хто втратив свою домівку внаслідок ракетного удару, мають можливість проживати безоплатно в інших приміщеннях, проте вони повинні повністю оплачувати комунальні послуги. Це було однією з головних умов при переселенні. Адже якби люди лишилися в своїх домівках, то вони все б все ж користувалися би комунальними послугами і сплачували б за них кошти. А прокоментуй, будь ласка, цю ситуацію.
Це, знову ж таки, продовження відповіді на моє попереднє запитання. Ну, якщо ви десь живете, нехай і тимчасово, тобто якщо ви живете тимчасово, безоплатно, все одно ви маєте платити за ці комунальні послуги, бо ви їх споживаєте. Знову ж таки, це базова річ, ми маємо сплачувати за комунальні послуги, незалежно за те, в яких умовах ми проживаємо. Чи ми в гуртожитку проживаємо, чи це в тимчасовому житлі, яке безоплатне. Ця норма щодо обов'язку сплати комунальних послуг, вона є в порядку формування фондів тимчасового житла для внутрішньо переміщених осіб. Там також є норма про дотримання умов проживання і обов'язок сплати комунальних послуг.